Мама обрала мою токсичну зведену сестру, віддавши перевагу їй, і вигнала мене з дому. Але доля зробила несподіваний поворот. Через роки я заручена, і компанія мого нареченого розірвала контракт із чоловіком моєї зведеної сестри, як і з клієнтом. Тепер вона ще й намагається звинуватити в цьому мене. Мені двадцять шість, і я вже близько двох місяців заручена зі своїм Джефом, йому теж двадцять шість. Ми познайомилися чотири роки тому через додаток для знайомств і з того часу стали нерозлучними. Джеф і я – справжні рідні душі. Він єдина людина в моєму житті, яка ніколи мене не підводила. Моє життя не було легким. Мої батьки розлучилися, коли мені було лише два роки. Мій тато просто пішов і ніколи не оглянувся. Він сплачував аліменти, але цим усе й обмежувалося. Він ніколи не потурбувався приїхати познайомитися зі мною чи дізнатися, як у мене справи. Моя мама, сорок вісім років, чесно кажучи, теж не була зразковою матір'ю. Коли я була молодшою, вона більше переймалася іншими справами, ніж моїм вихованням. Мене фактично виховували няні або доглядальниці, коли я стала трохи старшою. Моя мати була дуже молодою, коли народила мене, і її пріоритети були зовсім іншими. Їй мало було діла до материнства, і вона здебільшого проводила час, гуляючи з друзями або ходячи на побачення. Вона вела бурхливе світське життя і не мала на мене часу. Навіть у кар'єрі вона не була дуже серйозною. Вона була художницею-фрілансером і щомісяця непогано заробляла, але їй не доводилося турбуватися про мене, бо вона отримувала аліменти, які покривали всі витрати. Ненавиджу це казати, але я майже впевнена, що якби не ці гроші, вона б вигнала мене давним-давно. Вона ніколи не була особливо прив'язана до мене, і я переважно відчувала, що вона чекає, коли я виросту і залишу її в спокої. А потім, коли мені було близько тринадцяти років, вона почала зустрічатися з моїм вітчимом. Мого вітчима назвемо Метом, йому п'ятдесят років, і в нього теж була донька мого віку, назвемо її Джес, моєю зведеною сестрою. Коли вони тільки почали зустрічатися, і моя мати вперше привела його сім'ю додому, щоб познайомити нас, вона сказала мені поводитися якнайкраще і що це тепер для неї дуже важливо. До цього вона тисячі разів приводила додому моїх хлопців, але її ніколи не хвилювало, як я себе поводжу. Зазвичай вона просто повідомляла, що хтось прийде, і я сприймала це як сигнал піти до своєї кімнати і залишатися там, поки вони не підуть. Але цього разу я відчула, що він для мене серйозний, інакше мене б не хвилювала моя поведінка. Скажу точніше, її б взагалі не хвилювало моє існування в домі, якби Мет не був для неї серйозним. Коли я вперше зустріла його та його доньку, вони були досить милі зі мною, і це була приємна перша зустріч. Я й гадки не мала, що мене чекає після цього.
Незабаром він почав приходити частіше, і через деякий час здавалося, що вони практично переїхали жити разом. Мене це не турбувало. Це ніяк не заважало мені, тому в мене не було причин перейматися ними, якщо вони просто дадуть мені спокійно жити своїм життям. Так тривало досить довго. Вони фактично жили разом, і час від часу приходила й Джес. Її мати все ще була частиною її життя, тому вона проводила половину місяця в матері. Спочатку вони були або пристойні зі мною, або просто ігнорували мене. Мене це цілком влаштовувало, бо я особливо не переймалася жодним із них. Мене навіть власна мати не хвилювала, тому мені було дуже важко перейматися людьми, пов'язаними з нею. Усе, чого я хотіла, це спокою та тиші, і деякий час я це мала. Але потім вони вирішили зробити це постійним і справді переїхати жити разом. Мене б це навіть не хвилювало, але моя мати сказала, що тепер, коли вони переїжджають, я маю почати ділити свою кімнату зі своєю зведеною сестрою. Тоді я вперлася. Я сказала їй, що не збираюся цього робити, бо це моя кімната. Це була моя кімната все моє життя, і це було єдине, що давало мені спокій у цьому будинку. У мене був свій куточок. Я не збиралася поступатися своєю свободою, ділячи кімнату з кимось, кого майже не знала. І я сказала своїй матері, що не буду ділити свою кімнату. У нас була величезна сварка через це, і вона сказала мені, що вижене мене з дому, якщо я не зроблю так, як вона каже. Мені було чотирнадцять років, і, можливо, я була молодою, але я все ще знала закон. Я відчувала, що мушу, бо моя мати була такою людиною, якій справді не можна було довіряти. Крім того, це просто здоровий глузд, і я знала, що вона насправді не може вигнати мене, поки я не стану дорослою, інакше вона може мати проблеми із законом. Тож я сказала їй, що знаю, що вона не може цього зробити, і вона блефує. Вона була розчарована, але мусила дозволити мені залишити мою кімнату, і натомість вирішила перетворити підвал на кімнату для Джес. Це не було погане місце, просто не таке гарне, як моя кімната. Але моя мати доклала чимало зусиль, щоб прикрасити його і зробити придатним для життя. Коли вона закінчила, він виглядав так само гарно, як будь-яка інша кімната в будинку. Тож я навіть не розуміла, у чому проблема. Але чомусь саме тоді Джес почала мене ненавидіти. Можливо, це пов'язано з тим, що в день її переїзду до нас моя мати провела їм екскурсію по будинку і спеціально оголосила всім, що Джес доведеться жити в підвалі, тому що я не була готова ділити свою кімнату.
Я не розуміла, чому вона оголосила щось подібне, і донині не можу придумати причини, чому вона це зробила. Можливо, вона хотіла, щоб я почувалася винною, оголосивши це перед Джес, але це лише змусило мене почуватися якось дивно та некомфортно. Мені було соромно за неї, але я не шкодувала, що наполягла на своєму. Або, можливо, вона просто любила драму і хотіла, щоб Джес знала, що я відмовилася ділити з нею кімнату, що неминуче призведе до проблем між нами, тому що Джес не здавалася дівчиною, яка б таке пропустила. Моя мати мала рацію. Джес не пропустила цього, і після того дня вона почала ставитися до мене як до ворога. Вона все ще проводила половину місяця в матері, але ті дні, коли вона жила з нами, були для мене просто жахливими. Вона була справжнім лихом і справді мала на мене зуб. Вона постійно була зі мною зла і говорила мені в обличчя жахливі речі. Щоб ви мали уявлення про те, що вона мені говорила, одного разу вона сказала, що, мабуть, саме через мене мій батько покинув мою матір, а потім засміялася, ніби це було дуже смішно. Вона глузувала з моєї зовнішності, оскільки я тоді була трохи повненька. Вона також без причини знущалася з мене в школі. У Джес була ціла компанія злих дівчат у школі, і вона ніколи не пропускала нагоди поглузувати з мене разом зі своїми подругами. Раніше вона та її подруги зазвичай просто ігнорували мене, і я вважала за краще, щоб ми ніколи не були друзями, але це було набагато краще, ніж бути її ворогом. Найсумніше було те, що я нічого їй не зробила. Вона просто образилася, що я не хотіла ділити з нею кімнату. Це була справді дурна причина так сильно мене ненавидіти і намагатися перетворити моє життя на кошмар. Моя кімната була моїм безпечним місцем, і з такою матір'ю, як моя, я думаю, ніхто не може звинуватити мене в бажанні мати свій власний простір. Крім того, якби хтось із них хоч трохи докладала зусиль, щоб справді познайомитися зі мною, я б, можливо, поділилася з нею кімнатою, але вона була для мене незнайомкою, і я не відчувала себе комфортно, відмовляючись від своєї свободи заради неї. Я ніколи не скаржилася на це своїй матері чи Метту, бо вони знали про це, і говорити з ними було безглуздо. Їм було байдуже. Мене могли цькувати все життя, а вони б і далі заплющували на це очі, бо я не була для них важливою. Тож мені просто довелося терпіти це і дозволяти їй витирати об мене ноги. Я час від часу давала відсіч, але незабаром зрозуміла, що це лише загострювало сварку, і наші батьки втручалися, і мене врешті-решт карали, бо, звичайно, вони ненавиділи мене. Вона завжди просто трохи плакала і уникала неприємностей, але я не могла плакати на замовлення, як вона, і я, звичайно, не була такою маніпулятивною. Тому мене карали за погану поведінку і говорили, що я повинна почати ставитися до Джес як до сестри, а вона виходила сухою з води, а мені доводилося розплачуватися.
Це було жахливе місце для дорослішання, і я ненавиділа своє життя, тому, коли близько мого вісімнадцятиріччя мене нарешті вигнали, я відчула більше полегшення, ніж будь-що інше. Я роками терпіла божевілля своєї сім'ї, перш ніж мене вигнали, і з часом це лише погіршувалося. З Джес і далі було жахливо мати справу, і наші батьки продовжували підтримувати її, ніколи не ставлячи під сумнів правдивість усього, що вона робила. Протягом чотирьох років вона зуміла налаштувати проти мене весь наш рік у старшій школі, і в мене ледь залишилося кілька друзів, які б зі мною розмовляли. Усі інші ненавиділи мене, бо вона ненавиділа, і цього було достатньою причиною. Це позначилося на моєму психічному здоров'ї, і мені було важко в усьому. Я сильно набрала вагу, бо безконтрольно переїдала, і це різко погіршило мою зовнішність. Я була товстою, страждала від акне, і моє волосся теж було в жахливому стані. Мені також важко було підтримувати хороші оцінки, тому я не тільки погано виглядала, але й здавалася всім іншим дурною. У мене буквально нічого не виходило, і я була на найнижчій точці. Вдома теж нічого не покращувалося, бо мені все ще доводилося мати справу з Джес і моїми батьками. Моя мати ставала все більш нестерпною і постійно порівнювала мене з Джес, попри те, що знала, що саме вона зробила моє життя набагато гіршим, ніж було раніше. До того, як моя мати вийшла заміж за Метта, і вони переїхали жити разом, справи були погані, але не настільки. Так, було якось неприємно, що моя мати раніше не переймалася мною, але після її шлюбу з Метом я потрапила з вогню та в полум'я. Вона перестала бути байдужою і почала активно змушувати мене почуватися погано, і мені здавалося, що я живу зі злими дівчатами вдома. Мені було більш ніж очевидно, що Джес була тією донькою, яку насправді хотіла моя мати, але замість цього життя зіграло з нею злий жарт, і вона застрягла зі мною. Я знаю, що вони обоє хотіли лише одного, щоб мене не було, і, чесно кажучи, я хотіла того ж самого. Моя мати просто ненавиділа мене, а Мету було байдуже. У мене не було іншої родини, крім матері, оскільки мої бабуся та дідусь не підтримували з нами зв'язку. Я ніколи не знала свого батька, тому не знала й про іншу пару бабусі та дідуся. Мені буквально нікуди було йти, і мені було дивно просити допомоги у друзів, тому мені просто довелося терпіти і залишатися з мамою, щоб хоча б мати дах над головою та їжу щодня, принаймні до мого вісімнадцятиріччя. Але потім, за кілька тижнів до мого дня народження, стався інцидент, і мене того ж дня вигнали. Це були вихідні, і я досі пам'ятаю це так, ніби це сталося вчора, бо це був один із найтравматичніших і найстресовіших днів у моєму житті.
Приблизно в той час ми обидві щойно закінчили школу. Вона почала проводити час із більшою компанією. У її подруги був брат, який навчався на останньому курсі коледжу, і Джес зустрічалася з ним. Тому вони з подругою часто тусувалися з його друзями, які були трохи старші за нас. Я знала, чим вони там займаються, але не вважала за потрібне говорити про це з батьками, бо, як назло, це могло обернутися проти мене. Тому я нікому не розповідала, що вона почала випивати. І хоча я не могла цього довести, я знала, що вона курила травку та інше. Я ніколи в цьому не брала участі, бо, по-перше, у мене ніколи не було друзів, які б мали доступ до алкоголю та сигарет, не кажучи вже про наркотики. А по-друге, я вже і так боролася із зайвою вагою та поганими оцінками. Мені не потрібні були ще й алкоголь з наркотиками. У мене й так вистачало проблем. Але того дня, здається, я забула замкнути свою кімнату перед тим, як піти в душ. І раптом я почула стукіт у двері ванної, і моя мати кричала на мене, вимагаючи негайно вийти. Мені довелося швидко одягнутися, щоб дізнатися, що відбувається. Коли я вийшла з душу, моя мати, Мет і Джес чекали в моїй кімнаті, і всі вони мали дуже серйозні вирази облич. Моя мати дістала з-під мого ліжка купу порожніх пивних пляшок, і, що було ще більш компрометуючим, там був величезний пластиковий пакет із, я навіть не знаю, скількома грамами трави. Я знала, що це не моє, і Джес це теж знала, але мої батьки ні. Мабуть, якось вона підкинула це до моєї кімнати, коли мене не було, а потім розповіла про це моїй мамі, і вони почали на мене кричати, розлючені. Вони кричали, яка я жахлива людина. Вона кричала не тільки про алкоголь і наркотики, але й почала говорити, яке я для них розчарування. Вона скаржилася, що я з'їдаю всю їжу. Вона сказала, що я марна трата часу. Вона була впевнена, що я ніколи не стану кимось вартим у майбутньому і що я просто продовжу жити з ними і витрачати їхні гроші. Я кілька разів намагалася сказати їй, що це все не моє і що я навіть не знаю, як воно опинилося в моїй кімнаті, але вона не повірила. Вона зірвалася, коли я спробувала припустити, що, можливо, Джес підкинула це до моєї кімнати, щоб мене підставити. Вона почала кричати на мене, що я завжди їй заздрю і ніколи ні в чому не буду такою ж хорошою, як вона, тому я намагаюся перекласти вину. На той момент я вже захлипала від сліз, але навіть тоді вона, здавалося, не переймалася і продовжувала кричати на мене. Через деякий час вона перестала кричати і сказала, що я маю йти.
Я не розуміла, про що вона говорить, і запитала, куди я піду. Вона сказала, що їй байдуже, коли я піду, але вона просто хоче, щоб я пішла з дому, бо вона втомилася зі мною возитися. Коли я сказала, що нікуди не піду, вона сказала, що викличе на мене поліцію, а оскільки мені майже вісімнадцять, вони дуже серйозно поставляться до звинувачень у наркотиках. Вона сказала, що не хоче, щоб з нею жив наркоман і витрачав усі її гроші та ресурси, і що тепер я маю сама про себе дбати, бо вона закінчила грати в щасливу сім'ю з кимось, хто цього навіть не заслуговує. Я продовжувала благати її не виганяти мене, бо хоч я й хотіла піти, я знала, що мені нікуди йти, і у мене немає достатньо власних грошей. Але моїй матері було просто байдуже, і вона сказала мені, що якщо я не зберу речі до кінця дня, вона справді викличе поліцію і сама на мене донесе. Я була приголомшена її безсердечністю, і ще більше тим, що ні Мет, ні Джес не мали жодних заперечень щодо цього. Вони буквально жили своїм життям, ніби нічого не сталося, після тривалих сліз і благань. Я справді почала пакувати речі, бо між арештом за зберігання наркотиків і життям на вулиці я б із задоволенням обрала останнє. До вечора я закінчила пакувати речі, і коли я вийшла з дому, ніхто зі мною не попрощався, і я теж не озирнулася. Я пішла в парк і кілька годин сиділа там на лавці, але потім почала сильно мерзнути, тому вирішила піти до подруги переночувати, сподіваючись, що вона мене прийме. Я пішла до своєї найкращої подруги Емі і запитала, чи можу я пожити у неї кілька днів. Вона вже знала, які мої батьки, і мені не довелося їй багато пояснювати. Я розповіла їй про події того дня, і вона була шокована. Вона сказала, що її батьки можуть мені допомогти, якщо я їм дозволю. Я завжди казала їй ніколи нікому не розповідати про те, як мої батьки зі мною поводяться, включно з її батьками, бо я навіть не знала, чи повірять мені люди, і, мабуть, мені було дивно ділитися цими особистими подробицями свого життя з іншими. Але того дня вона змусила мене розповісти все її батькам, і вони були так само жахнуті, як і Емі. Вони зателефонували моїй матері і спробували з нею поговорити, але це нічим не допомогло, і вона була досить груба з ними, тому вони зрозуміли, що розмова з нею нічого не змінить. І тоді вони зробили те, за що, я думаю, ніколи не зможу їм достатньо віддячити. Вони сказали мені, що я можу жити з ними стільки, скільки мені буде потрібно, і що вони мене підтримають. Вони були досить багаті, тому гроші не були проблемою, а Емі любила мене, тому була готова ділити зі мною кімнату.
Наступні кілька років я жила з ними, навчаючись у громадському коледжі, бо це було єдине місце, куди мене прийняли через погані оцінки. Я почала працювати і заощаджувати гроші, щоб знайти собі власне житло. Але батьки Емі подбали про те, щоб я ніколи не відчувала тиску щодо переїзду з їхнього дому, і зробили моє життя максимально комфортним. А потім, близько трьох років тому, я нарешті заощадила достатньо, щоб з'їхати. Я пишалася собою і водночас була дуже вдячна Емі та її батькам. Я справді не змогла б цього зробити без них. Навіть у день мого переїзду вони допомогли мені влаштуватися на новому місці і сказали, що я можу повернутися до них у будь-який час, коли захочу їх відвідати або навіть знову пожити з ними. Це був поворотний момент у моєму житті. На той час я сильно схудла, і моє здоров'я значно покращилося. Я почувалася краще і виглядала теж. Я також заробляла достатньо, щоб себе забезпечувати, і я провела достатньо часу, наполегливо працюючи над собою, тому вирішила почати зустрічатися, бо врешті-решт хотіла вийти заміж, і мені треба було починати пошуки. До Джефа я зустрічалася з кількома хлопцями, але все закінчувалося, не встигнувши серйозно початися. І після зустрічі з Джефом я нарешті зрозуміла чому. Бо Джеф і я були створені одне для одного, а всі інші хлопці, з якими я зустрічалася до нього, були просто для розваги, і не більше. Коли ми почали зустрічатися, я не знала, що він багатий і є спадкоємцем компанії свого батька. Він мені просто дуже сподобався, бо був смішним і симпатичним, і, здавалося, я йому теж подобалася. Після кількох місяців зустрічань він розповів мені про свою сім'ю, і я зрозуміла, що вони володіють мережею ресторанів, яку він успадкує через кілька років після того, як його батько піде на пенсію. Багато хто може подумати, що знання про його багатство могло щось змінити для мене. Але, чесно кажучи, я все ще бачила в ньому ту саму людину, яку знала раніше. Це знання нічого для мене не змінило, і я любила його так само сильно, як і раніше. Ми з'їхалися приблизно через рік зустрічань, а з його сім'єю він познайомив мене за кілька місяців до цього. Усім у його родині я дуже сподобалася, і ми всі добре ладнали. Усе було просто ідеально, і тому нещодавно, коли він запитав, чи хочу я вийти за нього заміж, відповідь прийшла до мене досить легко. Ми заручені вже два місяці, і все складається чудово. Але потім, близько двох тижнів тому, я отримала електронного листа від Джес. Ми не спілкувалися майже вісім років, і я нічого не чула про свою сім'ю з того часу, як мене вигнали. Я не розуміла, чому вона вирішила зв'язатися зі мною зараз, особливо щоб помиритися.
Я думаю, минуло достатньо часу, і ніхто з нас не має достатньо бажання, щоб навіть намагатися виправити ситуацію. Більше ні. Тому, коли я прочитала цей лист і зрозуміла, що вона пише мені, щоб вибачитися за все, що сталося в минулому, і визнала, що була справжнім кошмаром, я була дуже здивована. Вона справді зізналася, що все спланувала в моїй кімнаті, бо хотіла, щоб мене вигнали, оскільки вона просто ненавиділа мене без причини. Я не розуміла, чому вона зізнається в усьому цьому стільки років по тому, і я знала, що в усій цій історії щось не так. Час також був підозрілим, бо я щойно заручилася, і я знала, що вона, мабуть, знала про це, бо я писала про це в соціальних мережах, і ми ходили до однієї школи, тому хтось, мабуть, їй розповів. Усе здавалося дуже підозрілим, тому я вирішила трохи покопатися. Зробивши це, я дізналася, що чоловік, за якого вийшла Джес, виявився власником компанії, яка постачає пластикові контейнери та інші речі для замовлень на винос ресторанам Джефа. Для мене це було досить легко. Усе, що мені потрібно було зробити, це створити фейковий профіль і стежити за нею, а звідти я перейшла на сторінку її чоловіка, і він згадав у своєму профілі все про свою роботу, тому це був відносно простий процес. А я вже багато знала про бізнес Джефа, бо ми планували керувати ним разом, коли його батько піде на пенсію, тому я вже входила в курс справ, і коли я помітила, що це той хлопець, з яким він має справу, я миттєво розповіла про це Джефу. За останні кілька років я робила все можливе, щоб не думати про своє старе життя, бо хотіла лише рухатися далі. Тому я не стежила ні за ким зі своєї сім'ї в інтернеті, і я також сказала своїм друзям ніколи не розповідати мені жодних новин про них. Тож я ніколи не знала, що Джес тепер одружена, і вже кілька років. Але коли я дізналася, що її чоловік справді має з нами справу, ми з Джефом вирішили розірвати наш контракт. Це й так нам дорого коштувало, і що важливіше, я не думаю, що змогла б колись знову мати справу з цією жінкою, навіть у бізнесовому плані. Джеф також сказав мені, що якість продукції, яку постачав її чоловік, також значно погіршилася з самого початку, і вони вже давно роздумували про те, щоб відмовитися від нього як від постачальника, і вели переговори з іншим хлопцем з нижчими цінами та кращою продукцією. Тож минулого тижня, через кілька днів після того, як я отримала того листа від Джес, Джеф вирішив провести зустріч з її чоловіком і розірвати їхній контракт. Але чомусь Джес вважає, що я зробила це навмисно, щоб їй помститися, і звинувачує мене в цьому у своїх електронних листах і постах у соціальних мережах.
Ми не спілкувалися майже десять років, але вона все ще думає, що я тримаю на неї образу, що, можливо, й так, але це не справжня причина, через яку її чоловік втратив наш контракт. Кілька днів тому вона опублікувала пост і сказала, що багато клієнтів і так від них відмовлялися, і це була остання крапля. Але вона стверджує, що я зробила це лише зі злості, і, очевидно, це було дуже непрофесійно з нашого боку. Вона позначила нашу сторінку у Фейсбук у своєму пості, і тепер там справжній безлад. Мені якось шкода її, бо у своєму пості вона згадала, що вони з чоловіком втрачають клієнтів один за одним. І добре, я визнаю, що частково це було особисте, але значною мірою це було й професійне, і я не думаю, що Джеф та його батько відмовилися б від її чоловіка, як від постачальника, лише за моїм словом. Проте мені якось шкода її за те, що я змусила свого нареченого перестати працювати з чоловіком моєї відчуженої зведеної сестри. Оновлення перше. Гаразд. Джеф поговорив з юристами свого батька, і його батько вважає, що ми вчинили правильно. Тож ми подаємо на них до суду і вимагаємо, щоб вони видалили пост, і висуваємо звинувачення у наклепі, тому що цей хлопець здирав з нас купу грошей і постачав продукцію нижче очікувань. Тож якщо ми могли отримати кращу пропозицію в іншому місці, ми, очевидно, туди й пішли б. Це просто випадковість, що я виявилася заручена з хлопцем, який керував цим бізнесом, і замість того, щоб краще керувати своєю компанією, вона вирішила поливати нас брудом у соціальних мережах, щоб нас очорнити. Смішно, що я взагалі дозволила собі її шкодувати після всього, що вона мені зробила. Але ви, хлопці, справді відкрили мені очі, тож дякую вам за це. Багато хто з вас дуже підтримує мене, і я це ціную. Велике спасибі за всі коментарі. Оновлення друге. Тож Джеф та його батько кілька днів тому подали позов про наклеп проти Джес та її чоловіка, і ми зустрічаємося з призначеним судом медіатором, можливо, через тиждень. Але тим часом моя мати знову взялася захищати свою бідну маленьку падчерку. Це так смішно. Я почуваюся, ніби знову у старшій школі. Але, на щастя, я насправді не у старшій школі, і тепер я можу просто не звертати на них уваги та ігнорувати все, що вони кажуть. Бо, на відміну від того часу, мені не потрібно догоджати матері, щоб мати дах над головою. Тож вона може скільки завгодно плакати, але це нічого не змінить. Вона намагалася зв'язатися зі мною останні кілька днів, відколи Джес отримала повістку, але я просто заблокувала її і живу своїм життям далі. Мені не потрібна така негативна енергія навколо мене. Я заручена. Я збираюся вийти заміж за чоловіка своєї мрії. І останнє, що мені потрібно, це вона або її божевільна падчерка знову в моєму житті.
Оновлення третє. Привіт, тож дозвольте мені швидко вас проінформувати. По-перше, ми змогли виграти справу про наклеп. Це було навіть не так складно, тому що юристи мого свекра справжні акули, і вони розправилися з нею та її чоловіком. Тож так, можливо, тепер вони більше зосередяться на своєму бізнесі і справді виправдають очікування своїх клієнтів. Їм довелося заплатити за все, що вони наговорили, і ми змогли досягти врегулювання. Тож тепер це закінчено, і ми нарешті можемо зосередити всю свою енергію на плануванні нашого весілля. Це дуже хвилююче, і я не можу дочекатися, коли вийду заміж за Джефа. Як я вже казала, він буквально моя споріднена душа, і я досить довго чекала, щоб знайти когось такого, як він. Тепер він нарешті мій. Я ніколи його не відпущу.
Усім дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайк та дивіться нові мої відео. Усім па-па!